Госпіталізація майже в день народження. Грізний спецназ НАБУ, якому протистоять звичайні лікарняні вахтери. Народні депутати, що примчали під лікарню захищати чиновника. Новий виток боротьби з корупцією в Україні став цього тижня найцікавішим детективом. У головній ролі Роман Насиров, риба неабияка, голова цілої фіскальної служби, тобто усіх податківців і митників, через руки яких проходять мільярди. Чому ж уже о 23-й годині сьогодні, після всіх підозр і галасу, Насирова можуть відпустити? І чому одне із найсерйозніших затримань НАБУ стало схожим на реаліті-шоу? Галя Сергієва розкаже.
Тільки зараз і тільки у нас картаті ковдри, непереможні вахтери, непідтверджені інфаркти та спецоперація «Детективи НАБУ». Не пропустіть. Справжній серіал у прямому ефірі під назвою «Насіров» розпочався у тиху українську ніч з четверга на п'ятницю. На територію елітної лікарні, що обслуговує урядовців, приїжджають спецпризначенці НАБУ та слідчі спеціальної антикорупційної прокуратури по душу голови фіскальної служби.
Вот запрещено за это. Туда можете там, вот туда елочки.
Це було між 10 та 11 вечора 2 березня на заваді до входу в лікарню стає вахтер. Оцей чоловік в окулярах сам самісінький зупиняє спецгрупу Національного антикорупційного бюро, бо режим.
Ни вам, адвокатам, никому не знаю.
За якийсь час ближче до півночі слідчим нарешті вдається потрапити до корпусу Феофанії в палаці, елітні радянські меблі та чомусь двоспальне ліжко. Детектив зачитує Насірову підозру за статтею у зловживанні владою та заподіянні збитків державі на 2 мільярди гривень. Весь цей час пацієнт скоріше чи то при тямі, чи то ні.
Да, я коли заходив, в нього були відкриті очі, він був у свідомості.
А вже на початку першої ночі Насірова вивозять з лікарні на каталці, закутаного у байкову ковдру. Із підозрою на інфаркт його везуть до кардіореанімації. Пізніше з'явиться ще оце відео, зняте нібито дружиною Насірова в самому реанімобілі.
Представьтесь, пожалуйста, и покажите ваши документы. Кто вы такие?
Адвокати Насірова згодом скажуть, що під виглядом медбратів працювали детективи НАБУ. Тим часом сну більше нема, соцмережі та стрічки новин вибухають. Вахтеру віщують кар'єру серед бодігардів, Феофанії дорікають за обслуговування владців народним коштом, а самого Насірова тролять картатою ковдрою. Мовляв, хай хто ти є від радянської байкової ковдри, не зарікайся. Наступного дня на ранок п'ятниці Насірову роблять операцію, яку саме не кажуть. Про відсторонення Насірова з посади на екстреному засіданні Кабміну заявляє прем'єр-міністр Гройсман, а по обіді офіційне роз'яснення підозри дають у НАБУ.
Суть підозри зводиться до того, що працівниками фіскальної служби приймалися незаконні необґрунтовані рішення про відстрочку платежів підприємств, бенефіціаром яких є пан Онищенко, до державного бюджету, внаслідок чого спричинені збитки в сумі близько 2 мільярдів гривень.
Адвокати самого Насірова пояснюють підозру реваншем Національного антикорупційного бюро.
Не хочеться цього робити, оскільки ці дії, які проводяться на даний час з паном Насіровим, Є відголоском, відгуком цієї гучної поразки, яку зазнала спеціалізована антикорупційна прокуратура і НАБУ. Правоохоронні органи, розраховуючи на якусь сенсацію, вдаються до таких дій.
Надвечір п'ятниці медики так і не встановлюють Насірову діагноз. Пацієнт каже, болить, лікарі не розуміють, що. Тож на швидкій його везуть до суду, однак через дзвінок про замінування суд не працює і не може обрати запобіжний захід. А вже о 10 ранку суботи важкохворий чи то на інфаркт, чи то на гіпертонічний криз робить оцей допис у своєму Фейсбуці.
У мене достатньо власної гідності та поваги до закону, і я налаштований з часом піти до суду та особисто взяти участь у засіданні, на якому розглядатиметься міра запобіжного заходу щодо мене, а також у подальшому публічно доведу безпідставність та абсурдність звинувачень.
Через годину після допису по Насірова знов приїжджає НАБУ, його везуть до Інституту кардіології на альтернативне медобстеження. Тесть Насірова, бізнесмен Глімбовський, повідомляє, його зять не при тямі.
Человек под наркозом, его забирают в машину без никаких сопроводительных документов, ничего. Я еще раз говорю, извините за прямоту речи, мне на эту всю политику, но это жизнь и здоровье отца моих внуков.
Медичне обстеження врешті проводять, та обрати запобіжний захід в суботу так і не вдається. Уночі проти неділі Насірова відвозять спершу в інститут Стражеска, потім у лікарню швидкої допомоги і врешті знов у Феофанію. І от у святу неділю Насіров на каталці за ґратами Солом'янського суду. Ковдра вже зеленого кольору. Прокурори показують висновок Інституту кардіології імені Стражеска. Згідно з ним, голова ДФС хоч і не здужає, але невідкладної допомоги не потребує. Сам підозрюваний просить дочекатися його одужання.
Дуже прошу дозволити мені закінчити дослідження і щоб лікарі стабілізували мій стан, бо я не готовий брати ризик інфаркту. І після цього я хочу особисто приймати участь у засіданні.
І тут усе йде проти НАБУ. Адвокати заявляють судді Бобровнику відвід. Це клопотання має розглянути інший черговий суддя. Але в неділю такого судді, як виявилось, просто немає. А отже, сьогодні близько півночі закінчиться 72-годинний термін затримання Романа Насірова, і він вільна людина. Єдине, що може зіпсувати цю радість – нова стаття і нова підозра від детективів НАБУ. А наші джерела твердять, підозра вже готова. Знаменитої ковдри позбуватися рано. Галина Сергієва, Дмитро Фурдак, Станіслав Фещенко та Валерія Ковалінська. ТСН «Тиждень», 1+1.